Добрий день, шановна громада. Микола Бойко, заступник голови Київської обласної державної адміністрації. Тема сьогоднішнього брифінгу – це створення спеціального каталогу по відновленим об'єктам у дві тисячі двадцять другому році. Нагадаю, що Київщина однією з першої зустріла російську повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України. На жаль, було знищено та зруйновано більше двадцяти семи тисяч об'єктів. Це і багатоповерхові будинки, приватний сектор, соціальна інфраструктура, критична інфраструктура тощо. Однак перед нами стояли та стоять певні завдання. Це якомога швидше повернути людей до своїх домівок та повернути людям на належний рівень соціальних послуг. З першого дня війни ми долучились до відновлення, до відновлення нашого, нашого регіону. Взагалі процес відновлення має певні етапи. Першочергово у дві тисячі двадцять другому році та ми продовжуємо у дві тисячі двадцять третьому році, ми займалися поточними ремонтами, легкими ушкодженнями, відновлювали ті об'єкти, які не потребували багато фінансових ресурсів, але надавали послугу, надавали можливість багатьом людям повернутися додому. Нагадаю, що таких об'єктів на Київщині близько сімнадцяти-вісімнадцяти тисяч. Із них станом на сьогоднішній день відновлено або частково відновлено вже дванадцять тисяч. Наступний етап, до якого ми приступили в цьому році, це капітальне відновлення. Ви бачили проекти Київщини Юнайтед двадцять чотири, також будівництво приватних будинків. Також зараз за участю Фонду ліквідації наслідків російської агресії починаються відновлення, відновлення багатоквартирних будинків, соціальних об'єктів. Минулого року ми робили поточні ремонти, вставляли вікна, робили дахи. Відновлення у дві тисячі двадцять другому році відбувалось за кошти з резервного фонду держбюджету, а також за участю обласних, місцевих бюджетів, за участю міжнародних організацій, фондів, меценатів, волонтерів тощо. Всі ми разом робили певну справу. Всі ми разом допомагали людям, допомагали громаді Київщині, людям повернутися у їх рідні домівки. Так, за участю резервного фонду в минулому році по, за розпорядженням уряду номер двісті вісімдесят вісімсот п'ятдесят два дев'ятсот двадцять шість були виділені кошти для того, щоб якомога швидше зробити певні роботи і люди зустріли зиму в своїх домівках. Загалом протягом дві тисячі двадцять другого року за кошти з резервного фонду державного бюджету було відновлено більше тисячі об'єктів. Це багатоквартирні житлові будинки, приватні житлові будинки, об'єкти соціальної сфери, садки та школи, лікарні. За той період часу було витрачено більше сімсот мільйонів гривень. Ці кошти обласною державною адміністрацією були отримані в листопаді, в грудні місяці, однак роботи були виконані до нового року, і люди повернулися у свої помешкання, а також діти повернулися до шкіл. Позиція Київської обласної державної адміністрації – прозора діяльність та відповідальність перед жителями нашого регіону.
А, наразі розробляється каталог по всіх зроблених об'єктах у дві тисячі двадцять другому році за кошти держбюджету України, щоб кожен охочий мав змогу з ним ознайомитись, подивитися той або інший об'єкт, е, подивитися, що було зроблено, де, де були вставлені вікна, де дахи, де ремонт доріг, за яку коштів, за яку суму коштів це було здійснено, ким було здійснено, а також отримати інформацію, як виглядав об'єкт до ремонту і як він виглядає прямо сьогодні. В даному каталозі будуть всі відповідні фільтри, де, ще раз підкреслюю, кожен охочий зможе ознайомитись з тим, що було зроблено за дві тисячі двадцять другий рік. Від себе додам, що ми також в подальшому плануємо висвітлювати всю нашу діяльність на сайті Київської обласної державної адміністрації. Також буде всі ремонти, всі, все будівництво, все капітальне відновлення тощо буде також висвітлюватись у майбутньому. Ми будемо знайомити з цим кожного жителя нашого регіону. Кожен може з-, подивитися, проаналізувати, побачити, як що відбувається. Наше основне завдання – бути прозорими, відвертими, чесними, порядними до кожного, до кожного жителя нашого регіону. Дуже дякую за увагу. Тримаємося разом. Обов'язково переможемо. Слава Україні!